Розкажіть, будь ласка, що вас турбує?
Турбує храп. Пам'ятаю чітко, як перший раз я захропіла, чую, що хтось хропить. І розумію, що вдома я сама. Спитала у чата G P T, як ми зараз всі любимо питати, і він мені відповів, що причин може бути багато, але така є причина, що може бути десь викривлена перегородка, і треба там щось ламати, буряти. Я злякалася. Я знаю, що я можу до вас звернутися, я вам довіряю, і тому я б хотіла проконсультуватися, тому що буває реально, мій чоловік каже: "Тані, я не знаю, як ви з Лєрою спите, <laughs> бо ти храпиш на всю комнату".
Викривлена перегородка є причиною оцього храпу, утрудненого носового дихання. На жаль, вирішенням цієї проблеми є лише оперативне втручання. Це не можна залікувати медикаментом, ми можемо тільки зняти симптом, використовуючи судинозвужуючі краплі, але глобально проблему це не вирішить. На щастя, в сьогоднішній день наша медицина не стоїть на місці, і це вже зовсім не така операція, як була раніше. Не треба нічого ламати, виламувати, ходити з синцями на обличчі та страждати в лікарні там протягом тижня.